Оперативники викрили сум'янина на незаконному зберіганні боєприпасів та вибухівки. У ході проведення оперативно-розшукових заходів правоохоронці задокументували протиправну діяльність 31-річного чоловіка. Під час санкціонованого обшуку поліцейські вилучили у зловмисника 6 гранат та близько кілограма тротила. Фігуранта затримано у процесуальному порядку відповідно до чинного законодавства. Наразі слідчі поліції повідомили затриманому про підозру за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Вкотре звертаємось до громадян та нагадуємо про можливість добровільної здачі зброї, боєприпасів та вибухових речовин. Відповідно до законодавства, особи, які самостійно передають незаконно збережені небезпечні предмети до правоохоронних органів, звільняються від кримінальної відповідальності. Закликаємо не ризикувати і скористатись цією можливістю.